А пахне як, що то я варю? Гондурас Лос Калаверас. Привіт, друзі! Ми знову на каналі KREDENS і з вами знову я, Саша. Сьогодні я вам розповім, як правильно варити дріп-каву. Певно, ви всі бачили, коли їдете в поїзді, такий момент, коли сам пакетик дріп-кави заливається будь-яким чином, сильною струєю і просто стоїть у вас в кип'ятку. Це неправильно. Чому неправильно? Тому що кава має рівномірно екстрагуватися, і це все ж таки метод pour-over, коли водичка просто проходить і протікає в чашечку, а не імерсійний, коли вона просто стоїть в чашечці і настоюється, як умовно в методі приготування залити кип'ятком в чашку. Це значно легше, ніж готувати каву умовним методом ві шістдесят, де вам потрібно дістати фільтр, промочити його, змолоти свіжу каву. Відразу в цих дріп-пакетах є змелена кава, яка насичується азотом відразу, щоб вона не вивітрювалась. І тоді ця кава завжди смачна. Ви можете її зробити смачною дуже легко. А саме як, я зараз вам покажу. Цей пакетик ми потрібно спочатку рівномірно розтрясти каву по всій поверхні, щоб вона не була накопичена в будь-якій із цих сторін, тому що так буде нерівномірна екстракція. Далі ми відриваємо верх, який спеціально написано Open Here. І потім ми маємо варити в якомусь високо, високій посудині, щоб пакетик не торкався самого напою. Високий стакан, сервер. Я б радив би насправді придбати додому сервер, бо це дуже зручна річ як для приготування кави різних методів, так і для приготування чаю. Після цього ми починаємо рівномірно варити каву. Я варю як в домашніх умовах, без таймера, без вагів, лише нормальний чайник. І просто рівномірно заливаємо поверхню. І як тільки кава покрилася, не доверху. Кава покрилася, вся поверхня кави, але не доверху сам пакетик. Ми трошки чекаємо. Це відбувається як дегазація дрібчика. І після чого ми просто тоненькою струйкою заливаємо тричі його доверху. Кава виварюється рівномірно. І буде відчуватися хороший насичений смак, букет аромату і смаку. В цьому ж методі, який я показав на початку, кава буде гіркою і переекстрагованою.
П'ємо каву. Водичка десь приблизно дев'яносто два градуси, я завжди варю. З цим можна експериментувати. В домашніх умовах, якщо немає професійного чайника з регулюванням температури, можна просто закип'ятити воду в чайничку, відкрити його і зачекати приблизно хвилин п'ять-шість, доки він впаде до потрібної температури. Якщо варити відразу кипяточком, тільки закипіла водичка, кава буде згорати і мати неприємний гіркий смак. Коли наш напій приготовано, ми його декантуємо, що дуже зручно робити в сервері, і насолоджуємось. Джус. Тож дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, ну і напишіть в коментарях, чи заварювали вам так в поїздах дріпчики.